Ой, 1000 за фіолетовий патрон? Ого. Ой, тут ще й золоті. Ой. А мені нравиться, що гра в Steam вийшла. Куча новачків. <laughs> А це було три тіми новачков, походу. А, їх тут декілька, да? Так, мінус два. Спригнув. Спригнув і побіг мене крутить, правильно? Ну він, по ідеї, безшумно не прийде. Бля, тут двоє? Тут двоє, сука. Нормально. Бля, скільки ми людей вже вбили? <laughs> Можна, дайте просто полутатися і вийти. Місію зайшов зробити один. А тут таке несеться. Блять, в упорі, прям рядышком. Тоже двойка. Пиздец.
На другий десь забіг. Єбать. Це що таке? Ну це похоже на бота, ні? Гля. Гля, ти що? Якось. Я навіть не знаю, як це коментувати. <laughs> Бля. Скільки ми народу поклали. Ух, ні, це по-любому тип. На золотих. Привіт. Блін, ти таке пропустив, ми, мабуть, людей стільки. Шість убили, походу. <laughs> Два, три сквада поклали в соло. Золотих патрончиків мені тут наприносили. Ну я тільки почав облутувати, зараз будемо дивитися. Перший. І тут. Стільки душ я погубив. Бля, це що таке? Це скар? Ого. А що він такий футуристичний? Бля, пацани тут мені гостинців тупо нанесли. Гля, збирали, старалися. Так, ця штука 100 тисяч коштує. Ну таке поки що. Сейчас патрони глянем. Ну по 700 надо брать. Так, ти хто такий? Воп, нова пушечка. Ой, ще й влазить, та ти що? Бля, чувствую. Ой, ще й ска. Блядь, ну стільки тут лута, а як мені це все виносить? Ой, 1000 за фіолетовий патрон? Ого. Ой, тут ще й золоті. Ой. А мені нравится, що гра в Steam вийшла. Куча новачків. <laughs> А це було три тіми новачків, походу. Глянь, вони мені стільки нанесли. У мене наче день народження. Так, следующий. Бідолах. Стільки душ я погубив. М24. Ну ця заряженіша, диви, ця всього аж на 200 тисяч. Ой-ой-ой-ой-ой. У цього так-то дефолтна, в нього тільки прицел можна стибрить і магазин. І все. В магазині зараз червоні, да? Ой-ой-ой-ой-ой, ще й два червоних патрончика. Ай-яй-яй.
Ні, четвертий, я провірив. Да давай уже, блядь, іди сюди, диви. Ну що ти мені время тянеш? Це четвертий, бачу, я провірив. Бля. А, ні, третій. Бля, я так на уверенном втирав. А що воно виглядить, блін, виглядить схоже дуже. Оце тільки зелене, да? Ось о, четвертий рівень як виглядить. Бля, третій і четвертий, ля, як вони виглядять. Так вони ж тупо однакові, тільки цей зелений. Блін, це нам для місії так-то треба. Ладно, давайте глянемо, що в цього є. Бля, ой, бля. Та ну ви гоните. Ха-ха-ха. А. Ой, рюкзачок. А, ні, блін, я думав, що це шикарний, а це не шикарний, це простий. Просто хороший рюкзачок, но не шикарний. Бля. Як мені це все виносить, пацани, ви що? Я ще ключ, йо. Так, давайте подумаємо. Блядські боти. Так, давайте тут якось попробуємо його, ну. Організувати, наприклад. Компас можна, да, ставить, думаєш? <laughs> Ну ладно, я предмет для миссии брать не буду, нахер мені той компас. Ладно, в принципі, ми весь лакомий лаком забрали. Так-то. Ще точно переглянуть, щоб нічого не осталось ценного, прям ценного-ценного. Бахнуть енергетика. Ну, реально, все ми позабирали, що тут пушки голі остались. Шлема четверті. Щас енергетика бахнуть. Нічого такого ми не оставили суперценного. Капець народу положили. Скар. Ну хай валяється. З нього щось можна стягнути. Максимум прицельчик. Ручка 40 тисяч. Ну, как бы, сорі, деталь, і ручка сюда. Оце можна, даже не. На щось можна нельзя поставить. Ну ладно, пятнашка, хрен с ней. 20 тисяч.
Гребані боти. 110. Бля, ботов наспавнило тупо. Табун. Гляну, чи тут нема золотих теж. Наче нема. Ну все. На выход у нас 5 хвилин. Я рисковый парень. 2 мільйона. Міняю на курточку. Давай. Де курточка? Бегом. На стирке не работає? Не можу я стірку обшукати. Ля, ля, нічого нема. О, пальтишко. Зарахує? Є. Бля, 25 тисяч, ладно. Ой, наш. Мені граната не треба. Я там кущу. Що, пацани на вихід прибігли, чи що? Даєм. А потім другому, типу, всі даємо. І так, типу, щоб швидше закрити. Тому що якщо ми будемо кожен собі шукати, мені здається, що це буде довго. 6 кілов, 2 ляма, нормально. Перша катка, якщо що, на сьогодні.